Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Гармидер на підлозі. Мяу. Історія Пітера Тіррелла, ілюстрації Ельфріди Грехан. Котик Мурчик мив собі лапки у кухні. Зненацька він почув цікавий звук. Ляп! Щось, здається, впало на підлогу. Мрр. О, що воно таке? Якась малоприємна субстанція. Може, це розчавлений банан чи сметанка? О, сметанка. Ням-ням. Це було б добре. Ой, це якась липка субстанція. Напевне, варто скуштувати. Нюх-нюх? А пахне навіть цікавенько. Шкода, що це не рибка. На смердючу какашку теж наче не схоже. Не схоже ж? Як ви думаєте? Ну, от я думаю, що не схоже. Мрр, треба скуштувати. Бє, фу, який огидний смак. Це точно не моя улюблена закуска. Бе. Ляп. Ой, що то було? Що то було? Що в мене на голові? Дивіться, куди ви кидаєте. Ой, я, напевно, звідси краще піду. Мрр. Ляп-ляп. Та що ж це таке? Припиніть, ну припиніть. Хто це таке взагалі наробив? Ваф-ваф. О, Цуцю, Цуцю, зроби що-небудь із цим, будь ласка, якщо зможеш. Мрр. Ваф. Я не заспокоюся, поки не зрозумію, що тут відбувається. Ваф-ваф. Ніхто не зіб'є мене з цього шляху і з пантелику. Ляп-ляп. Ой-ой, що це робиться? Краще забиратися з цього шляху якомога швидше. Тікаймо! Краще якомога швидше дременути геть, поки не почалося знову оте незрозуміле химерне ляп-ляп. А хоча, секундочку, постривай-но, Цуцю, ану ходи сюди. Хто це в нас тут? А хто це в нас тут? Мяу. Хлопче, ми тебе бачимо. Тільки не обійми, ой, тільки не обійми. Мяу. Нащо я сюди виліз? Я не люблю, коли мене мацають брудними руками, липкими руками. Що це таке? Це фарби. А, теж мені мале вангогенятко. Мяу.